Швидкі у встановленні, мають високі показники теплоізоляції та світлопроникності, а найголовніше, не розбиваються від вибухової хвилі.
Ого.
У одному з постраждалих від ворожого обстрілу закладу дошкільної освіти Запоріжжя встановили м'які вікна.
Технологія, яка дозволяє е, замінити вибите, розбите або зруйноване скляне вікно на е, варіант, який безпечний, прозорий та теплий. Е, По периметру ми вибитого скла або вікна робимо дерев'яну конструкцію з дерев'яного бруса підготовленого. До нього прикріплюємо з обох сторін прозорий пет-пластик, який є У Ф-стабілізований, він не вигорає на сонці і товщиною п'ятсот мікрон. Ущільнюємо всі отвори, встановлюємо.
Фахівці відновили шість та зробили сімнадцять нових дерев'яних рам та встановили м'які вікна загальною площею більше чотирьохсот квадратних метрів у швидкі терміни, щоб з першого вересня цей заклад дошкільної освіти зміг повноцінно працювати.
Наші дитячі садочки в повній мірі не функціонують, як це має бути, так? Але менше з тим дуже багато є об'єктів, де є пошкодження вікон. Розуміємо, що матеріал О С Б – це тимчасова історія, не завжди зручна. Дякуємо громадській організації, дякуємо безпосередньо Метінвесту за те, що вдалося імплементувати таку історію в Запоріжжі і за цією технологією, спеціальним пластиком, який має дуже якісні технічні параметри, забивати таким чином вікна.
Метінвест профінансував встановлення ударостійких вікон і в інших освітніх закладах Запоріжжя. Зокрема, двісті квадратів гнучкого скла у одній з гімназій Шевченківського району вже встановлено. Тривають роботи ще в одній із шкіл.
Ми організуємо співпрацю з міською владою, спільно визначаючи напрямки первочергових закладів, які потрібно реалізовувати. І конкретно цього випадку ми проінвестували закупівлю двох тисяч вікон. Міська влада організувала вибір підрядника, навчання підрядника, щоб ці вікна можна було якісно, своєчасно встановити і таким чином дати умови, в першу чергу, дитячим закладам, закладам навчання. Їх таких вже обладнали три, щоб можна було якнайшвидше дати можливість діткам і навчатися, і в дитячому садочку проводити гарно час.
Нагадаємо, група Метінвест долучилася до благодійної ініціативи громадської організації Insulate Ukraine з відновлення житла та інфраструктури в постраждалих від війни регіонах України. Компанія профінансувала встановлення понад двох тисяч ударостійких вікон у пошкоджених об'єктах інфраструктури.